Калій – це такий елемент, про який рідко згадують у розмовах, але без нього не витримає жодна озима культура. Його не видно неозброєним оком, він не пахне, не блищить, але саме він стоїть на сторожі життя рослини, коли приходять перші морози. Усі, хто колись бачив, як пшениця навесні сходить плямами, де одна смуга зелена, а поруч чорна земля, розуміють: то не шкідник, не хвороба, а недогляд восени. Озимі змерзли не через холод, а через те, що не вистачило калію, тієї невидимої сили, яка тримає вологу в клітинах і зміцнює стебло. Ще старі господарі казали: без калію зерно не перезимує, і мали рацію. Калій допомагає рослинам витримати різкі перепади температур, коли вдень ще тепло, а вночі вже морозець. Він регулює водний обмін, завдяки чому клітини не тріскають, листки не вигорають, а коренева система не підмерзає. Коли його бракує, рослина слабне, її соки не рухаються. І тоді будь-яка відлига чи мороз робить свою справу. Такі посіви потім навесні виглядають плямисто. Де було більше поживи, там зелено, а де не вистачило – пусто. Особливо важливо дати калій восени, коли озимі вже вкорінилися, але ще ростуть. У цей час вони накопичують поживні речовини, що підуть на перезимівлю. Якщо ж ґрунт бідний або калій уже вимитий дощами, тоді рослина не встигне підготуватись. Сучасні агрономи підтверджують те, що знали наші діди без жодних лабораторій. Калій – це щит від зими. Без нього всі старання, усі витрати на насіння, оранку, паливо можуть піти на нівець. Але не кожен селянин має можливість купити готові калійні добрива. Вони дорогі, та й у крамницях сільських не завжди знайдеш, особливо восени, коли сезон на піку. Тому варто знати, як допомогти своїм посівам природними засобами, тими, що під рукою. І головне – то зробити це вчасно. Бо калій, хоч і важливий, засвоюється повільно. Якщо внести його запізно, уже при холодній землі, користі буде мало. Тому підживлення треба дати тоді, коли температура ще тримається вище 10 градусів, коли корені ще дихають. Нестача калію має свої ознаки, і досвідчений хлібороб бачить їх одразу. Листя починає жовтіти з країв, немов підпалене, потім скручується, стебло стає крихким, а коріння мілким. Такі рослини не тримаються за землю, їх легко вирвати, а після морозу вони просто зникають. Часто кажуть, що пшениця вимерзла, але насправді вона змерзла від голоду, калійного голоду. Особливо чутливі до цього жита, ячмінь і пшениця. Ріпак теж потерпає, якщо не підживити, бо його соки густіють і не течуть, а це означає, що клітини зневоднюються. Ще одна причина, чому калій важливий саме восени, полягає в тому, що він допомагає накопичувати цукри у рослинних тканинах. Цукор – це природний антифриз для клітин. Коли його достатньо, клітини не замерзають навіть при мінусовій температурі. Тож калій – це не просто пожива, це спосіб захисту. І якщо влітку головне азот, то восени перше слово за калієм. Без нього не буде ні морозостійкості, ні весняного старту. Колись люди не мали аналізів ґрунту, не рахували міліграми елементів, але знали, коли земля втомилась. Казали, якщо колос дрібний і пожовклий, значить калію нема. І тоді в хід йшла зола, настої, перегній. Сьогодні можна підтвердити наукою – усе це працює. Калій у природній формі міститься у деревній золі, у гною, у гуматах, у настояній воді з рослинними рештками. Це прості речі, але вони рятують урожай, коли немає можливості купити хімію. Тому зараз, коли осінь ще тримається, варто уважно глянути на свої озимі. Якщо колір тьмяний, листки тонкі, а росту майже немає, час діяти. Бо навіть кілька днів тепла можуть вирішити долю посівів. Калій, внесений зараз, дасть рослині силу зберегтися до весни, не змарніти під снігом. Це як нагодувати худобу перед зимівлею. Від того, наскільки добре нагодована, залежить, як переживе холод. Так само і з рослинами. Нагодуй зараз, і вони віддячать сповна, коли прийде весна. Говорячи просто, калій – це не розкіш, а необхідність. І той, хто зрозумів це, вже наполовину забезпечив собі урожай. Осіння турбота про калій – це не зайва робота, а запорука того, що навесні поле не стоятиме латками. Бо ніякі весняні підживлення не врятують того, що загинуло взимку. Калій не любить поспіху, його треба дати завчасно, з розумом і любов'ю до землі. І тоді земля віддячить сторицею. Коли мова йде про калій, більшість одразу думає про мішки з мінеральними добривами, де все вже готове, і сип, і буде толк. Але насправді не кожен має змогу купити ці суміші, а головне, не завжди вони потрібні. Природа сама дає все необхідне, аби підтримати рослину, треба лише знати, де шукати і як скористатися. Найпростіше джерело калію – це деревна зола. Її цінували ще наші прадіди, бо знали, там сила землі, що горіла у вогні. Вона не тільки дає поживу, а й покращує структуру ґрунту, зменшує кислотність і допомагає кореню дихати.
Деревна зола – це золото для тих, хто вміє нею користуватися. У ній є калій, кальцій, магній, фосфор і ціла низка мікроелементів. Але головне – калій там у легкій формі, яку рослини швидко засвоюють. Тому підживлення золою потрібно робити тоді, коли ще тепло, щоб процес засвоєння не зупинився. Найкраще внести її під озимі у вигляді настою або розчину. Для цього беруть приблизно склянку золи на відро води, настоюють добу-дві, час від часу помішуючи, і потім поливають міжряддя або злегка обприскують рослини по листю. Так пожива доходить і до кореня, і до зеленої частини, що особливо важливо восени, коли ріст уже сповільнюється. Але не вся зола однакова. Тут треба бути уважним. Не можна використовувати золу з вугілля, сміття, пофарбованого дерева, ДСП або деревини, що була просочена хімією. Усе це отруює землю, а не живить. Найкраща зола з чистих дров, особливо з берези, осики, фруктових дерев чи соняшникових стебел. Така зола не шкодить, не спалює рослину і справді підживлює. І ще одна важлива річ. Не варто сипати золу прямо на листя чи в лунки без розведення, бо вона лужна і може обпалити. Краще вносити її розчином або рівномірно розкидати по землі перед дощем. Тоді вона сама вбереться і користь буде повна. Другий природний спосіб – настояна вода, або, як кажуть у селах, зольна вода. Це проста річ. У відро кладуть півлітра золи, заливають теплою водою, настоюють добу і потім зливають чисту рідину без осаду. Цим настоєм можна поливати озимі в корінь або навіть по листку, якщо день теплий. Такий розчин м'яко підживлює, не змінює кислотність ґрунту різко, і калій із нього всмоктується швидше, ніж із сухої золи. Якщо ж додати трохи гумату, ефект буде подвійний. Гумат допомагає утримати калій у ґрунті, не дає йому вимитися дощем і полегшує засвоєння поживи через коріння. Гумати – ще одне народно-наукове диво. Це речовини, що утворюються з перегною, чорнозему або торфу. Їх можна придбати у вигляді рідини або зробити самому, настоюючи перегній у воді кілька днів. Такий настій має темно-коричневий колір, і саме він допомагає рослині краще використовувати поживу, що є в землі. Коли поєднати гумати з золою, виходить дуже ефективне осіннє підживлення, яке не поступається магазинним добривам. Його сила не в кількості, а в гармонії. Калій дає міцність клітинам, а гумат – м'якість засвоєння, наче міст між ґрунтом і рослиною. Не менш важливий і час внесення.
Осіннє підживлення треба робити не тоді, коли вже приморозки, а коли ґрунт ще теплий, близько 10 градусів. Тоді корені активні і калій встигає потрапити в клітину. Якщо ж запізнитися, то користі буде мало. Усе залишиться в землі до весни, а рослина не отримає захисту. Найкраще підживлювати за 2-3 тижні до стійких холодів. Тоді калій устигне розійтися по рослині, і вона зустріне зиму готовою. Є ще одна хитрість, яку знають досвідчені господарі. Якщо осінь дощова, не варто сипати золу просто на поверхню. Вона швидко змивається і потрапляє в нижні шари ґрунту, де корінь її не дістане. Тому краще внести під час сухої погоди і одразу заробити граблями або бороною, або ж приготувати рідкий настій і полити в борозенки міжрядь. Тоді навіть сильний дощ не вимиє всю користь. Так само не слід перевищувати дозу. Надлишок калію теж не йде на користь, він заважає засвоювати інші елементи, особливо магній і кальцій. Усе повинно бути в міру, бо рослина, як людина, якщо перегодовуєш, то теж хворіє. Тому підживлення золою краще робити кілька разів у невеликих дозах, ніж один раз, але багато. Коли немає золи, можна використати попіл із лушпиння соняшнику чи соломи. Він теж багатий на калій, хоч і трохи слабший за деревний. Та в господарстві нічого не пропадає, усе має користь, якщо вміти застосувати. Головне не чекати весни. Калій восени – це запорука міцного кореня, міцного стебла і впевненого старту навесні. І все це можна зробити без дорогих препаратів, просто використавши те, що є під рукою, з розумом і турботою про землю. Колись у кожному селі знали, що зола – це не сміття, а добриво, що кращого й не знайдеш. Старі господарі берегли її як скарб. Після того, як вигорить піч, не викидали попіл, а висипали в дерев'яні ящики, щоб потім розсипати по городах. Казали: зола – то божий порятунок землі. І справді, ще 100 років тому, коли ніхто не чув ні про суперфосфати, ні про калій-хлорид, поля давали добрий урожай завдяки простим речам – перегною, золі, компосту. Наші діди й прадіди вміли читати землю без аналізів і знали, що кожен попіл, кожен відро гною має свою силу. У селах восени часто можна було побачити, як господар іде на поле з відром і ситом. У відрі сіра зола, а сито, щоб рівно сипати. І от він, не кваплячись, проходить між рядками, розкидаючи легку хмару попелу.
Вітер трохи розносить, але більшість падає саме туди, куди треба, до кореня. Потім, якщо є час і сили, він легенько розпушує землю граблями, щоб пожива ввібралася. І на весну ці ділянки завжди були густіші, зеленіші, ніж там, де золи не було. Старі люди казали: калій дає силу, а зола – серце поля. Звісно, не всі робили однаково. Одні поливали золою у вигляді настою, інші просто сипали суху перед дощем, а хтось змішував її з гноєм чи перегноєм. У кожного був свій спосіб, переданий від батька до сина. Але спільне одне – ніхто не спалював золу марно. Навіть попіл із печі, де палили хмиз чи гілля, використовували для підживлення. І що цікаво, ті поля рідко страждали від вимерзання. Бо калій, що в золі, робив свою справу, зміцнював клітини, накопичував у них цукор, і рослина спокійно переносила морози. Сучасні агрономи підтверджують народну мудрість: калій із золи – найкраща природна форма. Він не містить хлору, який шкодить озимим, і діє м'яко, без опіків. Багато хто вже повертається до старих способів, бо побачили, що хімічні добрива не завжди дають бажаний результат. Земля виснажується, стає кислою, а врожай падає. А зола, гумати, органіка відновлюють природну рівновагу. На дослідних полях навіть порівнювали. Там, де восени вносили золу, пшениця збереглася на 20-30% краще після морозів, ніж там, де використовували лише мінеральні добрива. Є цікаві історії від господарів, які все життя працюють на землі. Один чоловік із Полтавщини розповідав: у 2010-х роках перестав купувати калійні добрива, почав щороку збирати золу з грубки, а ще просив сусідів не викидати, бо шкода. За осінь назбираю 2 мішки, і цього вистачає, щоб підживити 2 гектари пшениці. Весною дивлюся, де золу сипав, там поле зелене, а поруч вицвіло. І що цікаво, після того врожай став рівніший і зерно повніше. Такі приклади не з книжок, а з реального життя. І вони говорять самі за себе. Дехто поєднує старі методи з новими. Наприклад, роблять рідке підживлення. Беруть гумат натрію або калію, додають настій золи, трохи перегною, розводять водою і поливають по рядках. Це не складно, але діє чудово.
Рослина отримує і калій, і мікроелементи, і стимуляцію росту. Сама природа працює на користь. Такі способи зручні і тим, що не шкодять ґрунтовим мікроорганізмам, навпаки, оживляють землю. У старих селах ще збереглися традиції, коли золу зберігають цілу зиму. Її тримають у сухому місці, часто в мішках чи діжках, щоб не набрала вологи. Навесні частину кидають під картоплю чи капусту, а восени – під озимину. Так зола служить круглий рік. І головне, нею не зловживають. Старі господарі завжди казали: золою не годуй щодня, бо земля пересититься. І це правда. Надлишок лугу робить ґрунт твердим і погано придатним для молодих сходів. Тому все робили з мірою, розумно спостерігаючи за рослинами. Цікаво, що народні методи поступово повертаються навіть у великі господарства. Сьогодні фермери часто змішують золу з органічними добривами або додають її у розчин для позакореневого підживлення, бо зрозуміли: природне працює не гірше, а часом і краще. Там, де земля дихає, де не знищено мікрофлору, урожай міцніший, стебло товще, а колос повніший. І все це завдяки тому самому калію, який наші діди брали просто з печі. Традиційні способи мають ще одну перевагу – вони безпечні. Зола не накопичується в землі шкідливими речовинами, не отруює воду, не шкодить птахам чи тваринам. І навіть якщо десь трохи переборщити, шкоди не буде. Земля сама візьме стільки, скільки потрібно. І в цьому, мабуть, головна різниця між старим і новим господарюванням. Раніше люди слухали землю, а тепер часто хочуть змусити її працювати. Та справжня сила поля в рівновазі, у повазі до природи. І калій, добутий із простих речей, як зола чи настій, найкращий приклад того, що добрий урожай народжується не в лабораторії, а в розумному серці господаря. Підсумовуючи все сказане, треба запам'ятати одну просту річ. Калій восени – це не розкіш, а обов'язкова складова турботи про озимину. Без нього всі зусилля весною можуть виявитися марними. Рослина, яка не накопичила достатньо калію, не має сили протистояти морозам, вітрам і перепадам температури. Тому головне – не пропустити момент. Вносити калій треба тоді, коли земля ще дихає, коли корінь ще працює.
Пізніше вже буде запізно, хоч як би підживлював навесні, того, що втрачено під снігом, не повернеш. Найкраще підживлення – це те, яке зроблене з розумом. Не треба сипати на око, не варто змішувати все підряд. Земля любить міру. Золою не можна пересипати, лужність може спалити молоді пагони. Настої треба готувати свіжі, не тримати їх по тижню, бо вони втрачають силу. Гумат теж не панацея, але в поєднанні із золою творить чудеса, якщо внести його вчасно. І головне – дивитися на рослину. Якщо вона стоїть міцна, лист зелений, корінь товстий, значить поживи вистачає. А якщо жовтіє, в'яне, відстає в рості, час діяти негайно. Окремо варто сказати про те, яку золу краще не використовувати. Це дуже важливо, бо часто саме через це люди шкодять своїм посівам, навіть не підозрюючи. Зола з вугілля мертва, у ній немає поживи, лише важкі сполуки, які шкодять ґрунту. Зола з пофарбованих дощок, фанери, сміття чи побутових відходів – отрута. Усе, що містить фарби, лак, клей або пластик, непридатне для добрива. Така зола може навіть знищити мікрофлору землі. Використовувати можна лише чисту деревину, сухі гілки, траву, лушпиння. Усе, що колись було живим, дає користь. Усе штучне шкодить. Є ще одна порада від старих господарів. Після внесення золи або настою не полишайте поле без уваги. Через кілька днів варто глянути, чи немає опіків, чи не з'явилися плями. Якщо все гаразд, значить дозу підібрали правильно. А якщо листок посірів або скрутився, зменшіть наступного разу концентрацію. Земля і рослина завжди підказують. Треба лише вміти слухати. Не треба також думати, що калій – це лише для великих полів. Навіть у городі, де росте часник чи озимий цибульник, нестача калію може проявитись. Якщо восени листя втрачає блиск, темніє або стає ламким, це вже перший сигнал. Трохи зольної води чи настою гумату вирішать проблему. І тоді навіть невеличка грядка зустріне зиму міцною, а навесні швидко відновиться. Ще одна важлива річ – калій не любить поспіху. Його дія не миттєва. Не варто чекати, що через день після поливу все зазеленіє.